Сегодня, дамы и господа, мы обещаем вам воистину сказочный вечер. Потому что, поверьте нам, мы трепетно к нему готовились. Потому что мы вас очень любим и уважаем. Сегодня мы одна большая, красивая, стильная семья, потому что у нас есть одно, что нас объединяет. Одно красивое чувство. Любовь. Любовь к дому моды Escada.
Daniel, again, welcome to
Yes.
Даніелю, ще раз дозвольте привітати вас у Києві.
Kyiv. It's your first visit. How is it?
Ваші перші
First time you're in Kyiv.
Yes.
враження від країни.
How is it
Da, da, da.
Ви ж тут вперше?
for you? Tell me what your first.
Люди чудові, дружні, історичні.
Fabulous. People are wonderful, very friendly.
Вранці ми відвідали лавру. Я пройнятий особливою духовною атмосферою цього святого місця.
The city is so charming, historical.
Вражає.
А хто відповідає за ваш лук?
Who do it for you?
Uh, it's a mix of different uh, from England to Paris to my shoes are handmade in Munich, in Germany, uh, with a little bit of the red, yes.
Це дизайнерський мікс від Лондона до Парижа. Моє взуття зробив мюнхенський майстер.
Um, so
На сцені я, звісно, трохи жартома спитала вас про можливість чоловічої лінії, але ж теоретично це можливо?
Is it possible, you believe?
Ми, безумовно, працюємо над цим, але ж поки ми робимо щасливими жінок у всьому світі, чоловіки трохи мусять зачекати.
uh, we are definitely thinking about it. But at the moment, we want to make all of the women in our lives happy before we start to make the men happy.
На колекцію, яку ми щойно бачили, вас надихнула Східна Африка. Куди відправитись за натхненням для наступної колекції?
It's gonna be very beautiful,
Знаю точно лише одне – це буде щось особливе, таємниче, шпигунське, трохи від Хічкока, трохи від Джеймса Бонда.
secretive, very alluring,
Одразу не зрозумієш, хто вона, звідки, вона розкішна таємниця.
and you don't really know who she is or where she is, but she's always present and gorgeous.
Do you know your colleagues in Ukraine? I mean, Ukrainian designers.
А ви знайомі бодай з кимось із українських дизайнерів?
No, I don't. I'm sorry. I apologize.
Ні, sorry, мені соромно, я виправлюсь.
Tell me, how do I get how do I get Fashion Channel?
Де я можу побачити Ukrainian Fashion Channel?
Ukrainian Fashion Channel.
We are in uh, satellite, so you may join us.
У супутнику кабелі ми є,
Okay.
And uh, we are gonna look for your new collection, for your new looks, and we're gonna expect new fashion show in Kiev.
приєднуйтесь, і ми чекаємо на вашу загадкову колекцію і нове фешн-шоу від Escada в Києві. Дякую.
Thank you.
Thank you so much, and come back again.
Спасибо, спасибо. Thank you, Kiev.
Правду самую горькую все равно не таи скажи. А любовь пусть недолгая, лучше красивую жизнь. Но ты скажи, я понять хочу слов обмана и верных слов. Друг от друга не отличу, как в туман берегов я лист, плывущий по реке.
Ну, поки співає Стас П'єха, я нарешті з'явилась нагода поговорити з Віталієм Козаком. Я тебе вітаю в Україні.
Я знаю, що ти затятий модник. Одразу розповідай, в чому ти сьогодні до нас приїхав на фешн-шоу Escada.
Ну, кстати, я подозревал этот вопрос, и на самом деле, а, наверное, специально не надел какие-то свои м, супермодные вещицы, И у меня мой любимый микс. Это и Zara, и Prada, и Margiela.
Я чула, що ти любиш е, леопардовий принт е, комбінувати з горохом, це правда?
Но на самом деле все очень важно, э, важны детали. И для меня леопардовый принт — это не э, мечта надеть, как у многих девушек, э, которые хотят быть суперсексуальными, да? Для меня это ирония. Всегда мода и стиль — это ирония. И леопард у мужчины, если он не заправлен там в брюки под сиськами, то это всегда ирония. И поэтому я, когда одеваю леопардовое пальто мое серо-черное, я сам над собой немножко иронизирую. Но я всегда его смягчаю самыми простыми вещами. То есть все остальное крайне-крайне простое. Тогда это забавно.
Ну, все ж таки, сьогодні ти такий класичний, томфордівський. Хто це?
Но это Zara, сто двадцать евро. Это Margiela. Брючки, не помню даже кто. И туфельки Prada. <laughs>
Я знаю, що ти колекціонуєш метелики. В принципі, це можна вважати твою, а, твоєю визитівкою. Сьогодні ти без метелика, але ти бодай розкажи мені про свою колекцію.
Про мою коллекцию одежды?
Метеликів, метеликів.
А что такое метелика?
Бабочки, бабочки.
А, баб метелики, бабочки. <laughs>
Розкажи мені про свою колекцію метеликів так, щоб в мене метелики в животі почали.
Но на самом деле я могу разочаровать, потому что я люблю бабочки, но не так, чтобы быть эм, заложником стиля бабочек. Потому что очень много мальчиков носят бабочки, и это уже такое клише. И когда это становится клише, я стараюсь избегать этого. Поэтому если уж бабочка, то какая-нибудь в камнях или красная. Но сегодня без.
В тебе є ще цікава історія з твого життя. Ти був пресаташе а, Юдашкіна.
Да, это, кстати, одно из самых счастливых времен, а, потому что в Escada работа, все-таки я был в огромной компании, в огромной структуре. Я был счастлив, честно, в это время. Но вот у Вали Юдашкина там семья. Это то неповторимое ощущение, вот когда ты работаешь, и ты не понимаешь времени. То есть ты обожаешь ходить на работу, потому что Валя — это один из немногих людей, который обожает каждого своего человека, от уборщицы до редкой портнихи, которая вышивает там гладью. Поэтому, ну, мне очень повезло в моей жизни. Это вот мое ателье, потом это Валя, потом Escada, а теперь я свободен, чему еще больше счастлив. <laughs>
Bienvenido a la Киев.
Алессандро Сафіна!
Parla più piano e nessuno sentirà. Il nostro amore lo viviamo io e te. Nessuno sa la verità, neppure il cielo che ci guarda da lassù.
Insieme a te io resterò, amore mio, sempre così. Parla più piano e vieni più vicino a me. Voglio sentire gli occhi miei dentro di te. Nessuno sa la verità, è un grande amore che mai più grande esisterà.
От Алессандро Сафіно, especially for Escada Fashion Show. Алессандро, вітаю вас в Україні!
No, because in in Italy, in,
Я старався.
You defile first time in your life?
Ви вперше в житті дефілювали?
with you, yes.
З вами? Так.
No, was my impression.
У вас непогано вийшло, мені сподобалось.
<laughs>
Дякую. Я насправді ніколи досі не дефілював, не дуже розуміюся на моді, зате вмію співати.
No, I'm bad in the fashion, in defilé, and uh, the audience was nice.
Обожнюю виступати ось у такій атмосфері, коли така вишукана публіка, теплий прийом, ваш душевний конферанс.
You helped me a lot, and, and the, the atmosphere also was friendly, so was okay.
Дякую.
For the last period, you are very often uh, in Ukraine.
Останнім часом ви частий гість в Україні.
Так, у мене двадцять другого березня концерт на вашій головній сцені.
See, be back in twenty-two of uh, March for a concert, and then uh, Odessa and other cities, six, seven concerts.
Потім їду до Одеси, загалом шість-сім концертів. Я дуже щасливий.
I'm very happy.
Що вам найбільше подобається в Києві?
What do you love most in Kiev?
Тільки не кажіть, що дівчата.
Look, mamma mia, <laughs> the beauty, the beauty feeling and the hotness that the public has to me.
Мама мія, краса дівчат неймовірна, та мені ж як артисту неймовірно приємна щирість ваших слухачів.
Very, very happy.
Хто відповідає за ваш сценічний образ?
Who is responsible for your style on stage?
Never. Ah, on stage, this is a, an Ukrainian stylist, it's Voronin.
На сцені ось на мені костюм від українського дизайнера.
Really? Дім моди Escada, продовжуй.
Это супер эм, вариант, когда вы не жертва моды, а когда вы хотите быть элегантной и современной. Escada удивительным образом адаптирует какие-то безумные тренды э, к потребности современной женщины.
Це був дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий рік, і я була запрошена Маргарет Тетчер е, в Англію. І я дуже переживала, і мені всі сказали, що обов'язково повинен бути дуже гарний костюм, бо там зустрічають, щоб як ти одягнутий. А у мене все було пошите нашими дизайнерами. І тоді підприємці з Дніпропетровська, мої друзі, взяли мене за руку, вони купили мені костюм. Це тоді було, це просто для мене був жах ціна. Це був чорний костюм, дуже елегантний. Мене приймали як королеву, але хочу сказати, що я більше не змогла його одягнути. Я стала другого розміру. Я хочу сказати, жодної речі, які я купувала Ескади, ніколи не вийдуть з моди.
Оксана, я вас вітаю, щойно завершився показ. Дякую за розкішне свято. Ви задоволені?
Я дуже-дуже задоволена. Можно я буду говорить на русском языке, дорогая моя?
Ви можете казати все, що на душі.
Я тебя обожаю. Я тебе могу сказать по секрету, что люди, которых я люблю, я к ним отношусь, видимо, очень требовательно. Наверное, с большей требовательностью даже, чем к себе. В том числе к своему сыну, к тебе, своим сотрудникам. Я всегда требую большего. Но ты была просто неперевершена.
Спасибо тебе, Оксаночка. Все спрашивают, когда будет следующий Escada Fashion Show. Всем уже хочется продолжения.
Я буду черпать вдохновение точно так же, как и Дэниел. Когда у меня будет вдохновение, будет следующий праздник. А тебе спасибо огромное. Пойдем.
Ти і журналіст, і колумніст, і фашіоніст, але все ж таки в душі ти діджей. І зараз я тебе запитаю, все ж таки, яка музика тепер буде в моді на рік двадцять дванадцять, і потім ти мені зіграєш свій а, коронний плейліст для Ukrainian Fashion.
На самом деле я плевать хотел на моду, по большому счету. И тем более на тренды. То, что я делаю, я это делаю от чистого сердца. Я делаю только то, что хочу. Слава богу, это самое главное, что у нас в этой жизни вообще есть.
Вітаю. А тепер для Ukrainian Fashion Special Mix for you.
Так.
Від найепатажнішого світського музичного бога російської, української, європейської тусівки.
Но я не очень эпатажный все-таки.
Давай грай, діджей! Ось така красива музична весна на Ukrainian Fashion розпочинається з Escada Fashion Show. Дивіться Ukrainian Fashion, залишайтесь стильними. Ми слідкуємо за вами, ну а ви за нами, тому що нас все найцікавіше.